Давайте подивимося, хто або що йде у ваше життя. Уже йде у ваше життя. Ви знаєте, тут йде в ваше життя велика радість, яку ви вже не очікували, не чекали. Тільки могли колись мріяти, а потім навіть і це собі заборонили. Ви заборонили собі бути щасливими в сім'ї, ви собі заборонили мріяти про велику любов, про подруг, друзів, родину, да? Ось таку атмосферу сімейну. Ви про це собі думати заборонили, а це йде у ваше життя. Людина йде у ваше життя для сім'ї, для родини, можливо, з кимось примирення. Також любов тут може бути. Сімейний очаг. Після якоїсь кризи. Якщо ви тут були посварені, ви помиритесь. Була відстань, зустрінетесь. Були самотніми, зустрінете відповідну людину для себе. Ну тут точно іде дуже велике щастя, саме от у родині, сім'ї. Навіть може бути, що ви там з братом, сестрою посварились, нарешті ви примиритесь. Завершується криза особистого життя, а натомість іде воз'єднання, радість, любов. Хай так і буде.